Львівські тецекуни настільки ахуївші, що вони мобілізовують навіть тих, у кого є право на відстрочку. Володимир Маліцький вкотре пішов до Т Ц К оновлювати дані. Прийшов, каже: "У мене є всі документи, але в пенсійному мені не дали довідочку. Сказали прийти пізніше, тому що в них реорганізація". Вони такі: "Ага, довідочки немає, нахуй в учебку". А Володимир Маліцький єдиний опікун свого лежачого вісімдесятидвохрічного батька. І добре, що односельчані адекватні люди, які допомогли батьку, поки Володимир був у навчальному центрі. Потім піднявся кіпіш, люди підняли пресу, і коли ця ситуація набула розголосу, Володимира Маліцького відпустили, щоб він розібрався з документами. Знесошло чудо, блядь. Просто царі ТЦКшники дали холопу можливість ще раз оформити документи. Просто ублюдки.